Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Будемо потихеньку рухатися по робочих процесах, заодно обговоримо разом з вами ряд важливих питань, які на сьогоднішній день, я думаю, турбують багатьох із нас, людей, які займаються вирощуванням, реалізацією поросяток. Тому не гаємо часу, будемо потихеньку працювати. Друзі, в кого є можливість, як і завжди, по добрій традиції, прошу підтримайте нас вподобайкою, коментарем. Будь-яка активність з вашого боку під відео надає нам сил, мотивації рухатися тільки вперед і не зупинятися. Так, товариство, декілька слів про картопляну епопею. Як ви бачите, повністю вона у нас зібрана. Ну і те, з чим ми в цьому році зіштовхнулися, ще такого, як то кажуть, кіна у нас не було. Ну от, подивіться, в якому стані ґрунт. Таке враження, що е, замість ґрунту по камінню ходимо. Це от ситуація після мотоблоку, тому що пробували ми ралом ручним збирати картоплю, але це в нас не вийшло, тому що це рало просто-напросто вистрибує із землі, неначе з асфальту. Значить, ситуація по картоплі, як то кажуть, бажає бути кращого. В принципі, бідкатися не варто, тому що без картоплі не залишимось. Але такої картоплі, як була в тому році, я думаю, вже не слід нам чекати. Ну, як показує практика, до агрономії я далекий, але без дощу, які б там не були сорти картоплі, яке б там не було удобрення, але діла що з картоплею, що із зерновими не буде. Ну от просто-напросто подивіться. Хоч молотом бий, караул. Значить, картопля у нас е, зібрана і, можна так сказати, витримуємо її зараз, тому що в тому році відразу перебрали її, і вона трішечки почала підгнивати. Ну а в цьому році трішечки витримаємо її, переберемо, ну і результати якраз вам обов'язково покажу. Значить, єдиний плюс і, я би так сказав, максимально ідеальний підхід – висаджувати декілька сортів картоплі. Ну і при несприятливих умовах один із оцих сортів в будь-якому випадку покаже гарний результат. Ми висаджували три чи чотири сорти вже. Ця ж сама гранада, як багато підписників писали, або ми її називаємо бананка, Поліське джерело, Белароса. Ну і, в принципі, якраз от, якщо ми говоримо про гранаду, граната в цьому році, ну, кепська у нас, якраз от Що показала практика, їй потрібна велика кількість вологи. Ну а решта картоплі доволі таки непогана, але в послідуючому відео обов'язково вам покажемо результати. До речі, пишіть, друзі, обов'язково, що у вас із урожайністю в цьому році. Друзі, повертаємось до справ наших свинячих. Ну і вчергове хочеться обговорити уже разом з вами. Можливо, хтось буде підказувати більш дієві способи вирішення оцієї от проблеми, яку хочеться підняти. Проблема, в принципі, яка турбує дуже багатьох наших підписників, які саме звертаються з цією от проблемою ранньою весною. Також цю от проблему я піднімав у своїх відео. Ну і безпосередньо зараз я, відштовхуючись від того, що дуже багато дзвіночків поступає. Ну а проблема ця присвячена діареям. Е, ну і якраз от е, проблема, яка визиває оці от діареї і проблеми, це кокцидіоз паличка, яка, можна так сказати, е, вражає кишково-шлункову е, систему. Ну і відповідно починаються розлади, поросятка починають поносити таким е, ну, білогорчичним, я би так сказав, поносом, повністю зупиняється ріст поросяток. В принципі, якщо вчасно і правильно зробити певні дії, то можна взагалі запобігти появі оцього от кокцидіозу. Ну, а якщо нічого не робити, тоді вже доводиться антибіотиком, можна так казати, заліковувати проблеми. Значить, що у себе на господарстві безпосередньо зараз роблю я? Друзі, буквально на другий день з моменту народження наших поросяток, звичайно, зубки – це така звичайна процедура. Ну і на другий день, не на третій, п'ятий, як книжка пише, а на другий день з моменту, як наші поросятка народжуються, проколю їм залізо із кокцидіостатиком. І, в принципі, якраз от на оцей сьомий, восьмий, десятий день, коли найчастіше поросятка починають поносити, поносів оцих ми не спостерігаємо. В принципі, до цього кокцидіостатики я не використовував, ну а в тому році дуже-дуже багато реально людей телефонувало за цією от проблемою. Ну і, можна так сказати, я вирішив не чекати появи оцієї от ситуації на своєму господарстві, тому що, ну, е, річ ця доволі неприємна, можна бороти її дуже швидко і дуже ефективно, але коли воно заходить, розноситься, в принципі, все дуже швиденько по поросятках, які знаходяться під свиноматкою, ну і е, лишні проблеми, як то кажуть, не потрібні. Кокцидіостатиків велика кількість, е, байкокс, байтрил, е, є кокцидіостатики із залізом уже. Е, тобто, ну, залізо можна давати окремо, кокцидіостатик, якщо це байкокс або байтрил, е, він дається окремо, кок-, е, залізо Скоріш за все і частіше за все, воно вводиться внутрішньом'язево, ну а байкокс або байтрил вводиться в ротик спеціальним шприцом, насадочкою, яка вводиться е, ну, в ротик, і буквально там два кубики на голову вводимо цей препарат одноразово і закриваємо це питання. Є ще також препарати, е, повторюсь, кокцидіостатики уже з залізом, тобто одноразово вводимо його внутрішньом'язево, ну і в принципі глобально забуваємо про цю проблему. Також слід зазначити ще, що є досить таки небезпечна якби біда, яка називається колібактеріоз. Ну, але від цієї біди вакцинуються свиноматки на дев'яностий день супоросності. Ну і вже поросятка після того, як народжуються, вони, ну, у них виробляється імунітет, ну і колібактеріозу тоді жодного немає, тому що колібактеріоз — це теж доволі таки страшна біда. Поросятка вимирають. Ну, якщо мова йде про кокцидіоз, то в принципі там відсотків вісімдесят, що поголів'я усе, навіть дев'яносто виживає, просто-напросто, ну, воно зупиняється в рості, і антибіотиком вам тоді доведеться його заколоти, доколоти, що, ну, доволі тоді часто буде виводити оце от поросятко з того, ну, такого важкенького стану. Ну, а колібактеріоз, то взагалі біда, там великий відсоток смертності, але ряд вакцин є, якими потрібно вакцинувати свиноматок. Так що обов'язково пишіть в коментарях, як саме ви... Ха! Розетка, диви. Як саме ви виходите з цієї от біди. Так що... І ми, і наші підписники будемо чекати вже інформацію від вас стосовно того, як ви боретеся з цими от проблемами. Дивіться, можна так сказати, явно видно різницю поросятка, які підкидалися до цієї свинки, поросятка е, велика біла і ландрасик. Ну, щоб було чітке розуміння, як відрізняються за конституцією поросятка.